Зали Верховної Ради. Цього тижня народні депутати засідають, ухвалюють закони. Доброго дня, пане Володимире, слава Україні!
Героям слава!
Пане Володимире, коротко, щоб не затягувати, не забирати у вас часу, але питань у мене є кілька. Давайте розпочнемо з Юрія Бойка і з того, що вчора не знайшлося голосів, щоб вигнати його з комітету. Наскільки це величезний ляпас всьому українському народу, які подивилися це відео про радикалів, про це ущемлення прав русскоговорящих і так далі, і так далі. Потім ще подивилися відео, де він звинуватив, не звинуватив, а назвав радикалами Петра Порошенка і партію «Європейська солідарність», і людину навіть не змогли з такою антиукраїнською риторикою позбавити права бути членом комітету. Я вже не кажу про парламент.
Ну, у мене для вас є новини. Буквально 10 хвилин тому Верховна Рада України з другої спроби все ж таки вигнала Бойка із Комітету з питань прав людини. 258 голосів, якщо я там не помиляюсь, були віддані за. Але при цьому Верховна Рада одразу ж не підтримала, лише там 40 слуг проголосувало за те, щоб направити до регламентного комітету, навіть направити до регламентного комітету відмовились проект постанови про те, щоб взагалі позбавити Бойка та інших ОПЗЖистів депутатських мандатів у зв'язку з тим, що вони всі вийшли із фракції ОПЗЖ, як це передбачає пряма норма Конституції, що у випадку виходу з фракції депутата він втрачає свій мандат, якщо цей депутат був обраний за партійними списками. Але Верховна Рада не хоче, точніше монобільшість не хоче виганяти московську колону із Верховної Ради. От дивіться, зараз Бойка ми вигнали із комітету, але він продовжує голосувати, матиме право голосувати за закони України. Він, як народний депутат, може мати право доступу до державної таємниці. І якщо він та інші московські посіпаки, які проявили себе через відео свого лідера, що вони продовжують нести наративи Кремля в Україну, що вони залишаються в вищому законодавчому органі України, то все це виганяння Бойка із комітету – це така дрібниця в порівнянні з тим, що яку шкоду вони ОПЗЖисти завдають Україні, перебуваючи в залі Верховної Ради, буквально тут от, в 50 метрах від мене. Ще раз кажу, це зараз все те, що було, це для того, щоб випустити пару. Але сьогодні «Слуги народу», вони не мають монобільшості по факту. І якщо їм потрібні голоси, і якщо їм потрібно сьогодні ухвалювати яке рішення, то вони ухвалюють це рішення за допомогою колишніх ОПЗЖ. Так може тоді монобільшість оголосить про припинення свого існування де-факто, і якщо вони вже хочуть бути чесними, то робить коаліцію з цими московськими посіпаками, яка і так уже по факту оформлена.
Тут зрозуміло, бачите, настільки влада не хоче йти на якісь компромісні узгодження і компромісні питання вирішувати з опозиційними силами в парламенті. Їх є декілька. Можна звертатися, що готова брати голоси, значить, колишніх, а можливо і не колишніх російських агентів. Дивіться, Київський міжнародний інститут соціології провів опитування і з'ясував, як українці оцінюють фракції, що працюють у Верховній Раді. Респонденти найбільше користі побачили у діяльності Європейської солідарності. На підтримку цієї фракції висловилися 36% опитування. На другому місці «Голос» 29, далі «Батьківщина» 25 і монобільшість, тобто «Слуга народу», здається корисною для українців на 18%. На останньому місці, звісно, платформа «За життя і мир», там де Юрій Бойко і інші. Соцопитування проводилось з 1 по 9 грудня, опитано 1000 респондентів з усіх регіонів України. Чому люди, я розумію, що ви знаходитесь в фракції «Європейська солідарність», але на вашу думку, чому люди оцінили саме фракцію «Європейська солідарність» як найбільш корисна фракція, яка працює у Верховній Раді?
Власне, напевно, тому що ми подаємо відповідні законопроекти, хоч вони часто не доходять до сесійної зали або переписуються слугами, крадуться, подаються як свої, то це питання просто ефективності роботи і не тільки в сесійній залі, а також ефективність роботи із громадянами, волонтерської роботи, забезпеченням фронту і так далі.
Угу.
Але я хочу якраз звернути увагу на те, що «Слуга народу» має лише 18% визнання, як те, що вони роблять щось корисне, і майже стільки само має і колишнє ОПЗЖ.
Угу.
Тобто вони на одному рівні як реальна коаліція. І це якраз те, що відбувається зараз, оцінка «Слуги народу», яка вдвічі менша, ніж Європейської солідарності, вона чітко показує довіру громадян до цієї влади, яка вже прямує до нуля. Інша справа, що в тому ж самому дослідженні було так само і щодо того, що всі абсолютно партії виставили досить високі оцінки недовіри, і от якраз це питання недовіри, яка є в суспільстві, воно може призвести до соціального вибуху. І тут якраз зараз все, що можливо, залежить від влади для того, щоб не дратувати суспільство і намагатися все ж таки, що воююча країна не перейшла до якихось радикальних кроків, саме тому, що суспільство категорично найбільша недовіра до найменша довіра – це до слуг народу, і найбільша ж недовіра до них, вона прямує до 60%. І те, що Офіс президента і монобільшість, вони абсолютно не зважають на позицію людей, причому тут дуже багато в чому там не тільки законами, які приймають, а й корупційними скандалами, небажанням встановлювати верховенство права, відсутність справедливості в Україні, як щодо справедливих термінів служби, в тому числі люди вчора виходили, вимагали від Верховної Ради прийняти обіцяний законопроект про встановлення справедливих термінів служби. То все це якраз воно і призводить до того, що суспільство починає вскипати, а влада продовжує робити вигляд, що воно що нічого не робиться. Мене дійсно радує, звичайно, те, що люди підтримують європейську солідарність, але мене непокоїть саме той рівень недовіри, який може призвести до соціального вибуху, і це рівень недовіри до нинішньої влади.
І це такі рейтинги, враховуючи те, що не всі люди бачать діяльність Верховної Ради, адже вона неналежно висвітлюється, зокрема і телеканалом Рада, який покликаний, в принципі, висвітлювати парламентську діяльність, за що українські платники податків дають туди кошти. А ці кошти незрозуміло на що йдуть. Вчора була інформація про те, що від вашої колеги Ірини Геращенко, про те, що спікер парламенту не хоче показувати фінансування цього телеканалу. Чи сьогодні щось змінилось?
Нічого не змінилося. Ми вимагали в тому числі і запросити керівника каналу «Рада» для звіту перед Верховною Радою України, але монобільшість, «Слуги народу» показали себе просто боягузами і навіть злякалися викликати, проголосувати за те, щоб Викликати посадову особу, яка витрачає державні гроші для звіту перед обранцями народу, перед всіма народними депутатами України. І якщо 270 мільйонів гривень іде на те, щоб забезпечити фірму «Кінокіт», яка афілійована із Офісом президента України, і через цю фірму відмиваються шалені кошти на пропаганду Зеленського і його команди, на пропаганду всієї цієї зеленої банди, яка сидить у Верховній Раді сьогодні, і корупціонерів, і хапуг, то ясна річ, що суспільство все це бачить і рано чи пізно уже буде питати про звіт не Європейська солідарність, а народ України. І це буде боляче.
Почули вас, пане Володимире. Відпускаємо далі на засідання. Спасибі, що ви знайшли час і допомагали нам розібратися з питаннями. Володимир АР'ЄВ, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність».